Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні у нас покупки, але трошки видозмінені покупки. Справа в тому, що я дуже люблю рубрику про фаворити, і е, мені хочеться частіше з вами ділитись класними штуками, які я знаходжу, але не завжди, ну, виходить так робити цю рубрику регулярною, по-перше. А по-друге, е, часом щось забувається, а мені дуже хочеться з вами ділитися якимись класними штуками, не тільки книгами, тому що я придумала? Якщо буде що вам розповісти, як до прикладу, сьогодні, окрім книжок, я радо буду це робити. А як ні, то будемо говорити з вами тільки про книжки. Сьогодні у нас насправді такий прям великий список, <laughs> про що поговорити на порядку денному, тому що ось така от стопочка книжок, я давно не розповідала вам про те, що до мене потрапило у домашню бібліотеку, тож давайте розпочнемо саме з цього. Але перш ніж я почну говорити з вами про паперові книги, розповім про електронні, бо я про них насправді часто забуваю. І перша книга, про яку я хочу згадати, це Віолетта Ісабель Альєнде. Насправді я купила Віолетту, бо вона просто всіх на слуху, і всі про неї говорять. Вона дуже класна, це правда. Я зняла огляд на творчість Ісабель Альєнде, бо, окрім Віолетти, я одразу повернулася на видавництво Анетти Антоненко і купила просто все, що було цієї авторки. А, тому, власне, і «Жінки душі моєї», і її книжка «Японський коханець», все це було куплено ось-ось нещодавно, прочитано, уже є огляд. Рекомендую зайти подивитись, бо мені насправді дуже подобається творчість. І це така, знаєте, біль буктюбера, <laughs> коли ти знімаєш якийсь окремий огляд на книги, які тобі дуже подобаються, там на монокнигу, там, типу, на одну книжку огляд. І переглядів зазвичай не так багато саме таких роликів, ніж якихось там покупок чи срачів. Тому зараз я маю нагоду вам заакцентувати на ролику про творчість Ісабель Альєнде. Обов'язково зайдіть, подивіться, вам сподобається, я обіцяю. І е, далі, що я ще купила з електронного, так це Франческу. Я, знаєте, з Доржем Бату, так, знаєте, мені подобається, що він пише, і мені дуже хотілося познайомитися з його творчістю ще. Я просто в захваті від Коко, від Моцарта два нуль, від Коко два нуль, е, але всі говорять про Франческу. Я подумала, окей, добре, <laughs> якщо мені треба Франческа, то я її куплю. І, власне кажучи, так, я взяла Франческу, і це історія, знаєте, такий собі виробничий роман, якщо хочете. Це історія про Франческу, яка працювала обчислювальником в НАСА, і <laughs> те, в які <laughs> дебільні історії постійно потрапляється Франческа. Я вам скажу чесно, якби це було не книга така суцільна, так, а можливо якісь оповідання, там час від часу підчитувати, а, десь, можливо, знаєте, в якомусь журналі чи в якомусь блозі, я би кайфанула. Але от в форматі книжки є питання, я про це обов'язково вам розповім. Далі ще одна електронка, і від якої я просто в захваті, це, звісно, Старий Лев і Толлак Інгеборги. Це а, така доволі, знаєте, Моторошно рефлексивна історія про чоловіка, про те, ким є цей чоловік, і про те, власне, звати його Толлак, і про те, наскільки він тісно пов'язаний зі своєю померлою дружиною Інгеборгою. Я не знаю просто, як описати цю книжку ще, бо дуже багато всього. Можу сказати точно, що для осіннього вечора, отак, знаєте, щоб сісти за чашечкою чаю. До речі, про чай. <laughs> Я насправді не знаю, чому тут немає мого чаю. Це проблема. Не догляділа я. До речі, про чаї, я просто фанат чаїв, особливо осінню. Я запаслась, я вже купила собі просто велику кількість чаїв від lovare і постійно їх випиваю. Тому, власне кажучи, якщо ви хочете якусь книжку для осіннього вечора, аби сісти, почитати і попити чайок, то я вам дуже сильно рекомендую. Власне, чай lovare, він дуже смачний. А ще, як ви розумієте, по задньому фону я знімаю в селі. У мене тут бігають кури, в прямому сенсі цього слова, тому якщо часом щось там кряхчить, кухкудахкає, то пробачте, е, ну, кури є кури, село є село, а ми з вами продовжуємо. А тепер поговоримо з вами про паперові книги. Перша книга, про яку я вам розповім, покажу, так це зоологічна екскурсія супермаркетом. І це той випадок, коли, я ж, ви знаєте, я люблю Віхолу, у мене просто з ними любов. <laughs> Не знаю, чи взаємно, але я їх дуже люблю. І, власне кажучи, оця їхня серія, так, де вони видають, от, власне, такий наукпоп, я якось так проходила не те, що повз, я дивилася, я була в захваті від того, що вони видають, але я її не купувала, бо мені здавалося, що ну come on, типу, не зовсім я і палеонтологія. Ну, ми якось так трошки різними шляхами йдемо. Але е, цю книгу, власне, мені прислало видавництво, я почала її читати, я зрозуміла, вау, мені треба просто вся ця серія на полиці, бо це вау. Якщо ви теж думаєте, що де ви, а де зоологічна екскурсія супермаркетом, то ну, просто спробуйте. Я думаю, що от ви скуштуєте одну-дві таку книжку з Віхоли, і ви станете просто фанатом їхнього наукпопу. Бо це дуже класна історія про те, як певні е, тварини, <laughs> рибини потрапляють саме в наш супермаркет, чому саме вони, чому ми їмо лосось і вважаємо його прям вау, круто, класно, а не їмо там, до прикладу, якоїсь іншої рибини. Мені зараз складно згадати, що саме, але anyway, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. І багато таких інших штук дуже цікаво. Навіть ті самі кури, ви не бачите, у мене тут дуже багато просто навколо, я вся в курах сижу, <laughs> аби ви розуміли. От, і навіть вони, як звичайна ось ця домашня курка відрізняється від супермар... від курки в супермаркеті, чому так? І взагалі, як, власне, пращур курки відрізняється від тієї курки, яка тут бігає навіть біля мене. Загалом, все це дуже цікаво, навіть якщо вам здається, що це, ну, типу, не ваша тема і так далі, і тому подібне, просто спробуйте щось з наукпопу Віхоли, і ви зрозумієте, що ви їхній фанат. В якому випадку зі мною трапилось саме так. Наступна книга – це справжня естетична красота, і це той випадок, коли, знаєте, зі мною трапився когнітивний дисонанс, тому що книга дуже гарна. А книга називається «Кравчиня з Парижа», і вона розповідає про, власне кажучи, кравчиню з Парижа, так, і про її життя. А, в В чому когнітивний дисонанс трапився? В тому, що книга красива і дуже багато, ну, власне, це питання не до видавництва, яке видало її гарно, бо тут жодних питань, це питання до самої книжки. Вона е, дуже гарно обрамлена, тобто авторка починає дуже гарно свої розділи, так, е, таким, знаєте, лоском, оцім е, напливом моди, так, і модного дому, і модних правил, е, і всякими такими штуками. І це дуже приємно, смачно, добре читати, але насправді історія не про це. Історія про е, дівчинку е, в Парижі під окупацією Німеччини, про те, власне кажучи, як важко там жилось. І коли ти читаєш про лоск і красоту, а далі тебе, е, ну, типу, авторка занурює в таку доволі м, непросту історію, е, мені, ну, типу, це дуже цікаво, направду, але мені зараз, ну, типу, хочеться чогось іншого, тому я книжку відклала. <laughs> Як ви розумієте, я її ще не прочитала, але от аби ви розуміли, що це таке, і деколи я кайфую від такого соусу зараз, і мені просто, знаєте, хочеться або чогось суперлегкого, так, мені просто хочеться чогось суперлегкого. А книга насправді класна, класно оформлена і гарна історія, тому що історія про, як я сказала, дівчинку в окупованому Парижі, і це, мені здається, просто, а, ну, не знаю, любов, класно. <laughs> Я загубила всі епітети, пробачте. Я тут нещодавно знімала ролик, до речі, він задумався саме на цьому фоні, скажу вам чесно, такий, знаєте, буктюберський секретик вам відкрию про осіннє читання, про те, що класно читати осінню. І я там говорила про Карлоса Руїса Сафона, про його цикл «Цвинтар забутих книг». І, власне кажучи, я там задала, що є ще одна книжка, зверніть на неї увагу. А правда в тому, що я не зробила великий акцент на тому, що ця книга, це, знаєте, як книжка-спогад, як таке, знаєте, десертик, як вишенка на торті, я не знаю просто, як це ще описати, власне, до цвинтаря забутих книжок. Тому що от є цикл «Цвинтар забутих книжок», це чотири книжки, а є ось ця книга. Ця книга – це а, збірка оповідань автора, написані в різні роки, але вони так чи інакше стосуються, власне, цвинтаря забутих книжок. Як саме? Деякі оповідання безпосередньо стосуються Даніеля, головного героя того циклу. Деякі оповідання просто про містичну Барселону. Деякі оповідання, власне, про ту містику, яку ми вже бачили в цвинтарі забутих книжок. Ці всі оповідання автор видавав в різних-різних там часописах і так далі і тому подібне. І вже, ну, в нього була така задумка ще за життя, але, на жаль, я думаю, ви знаєте, це трагічно, Карлос Руїс Сафон вже помер. І е, оцю збірку упорядкували вже після його смерті. По-перше, як ще одна вже посмертна книга автора, і це вау і любов, бо я обожнюю Карлоса Руїса Сафона і те, як він пише.
А по-друге, це дійсно така собі історія, додаток про, власне, цвинтар забутих книжок. Тому от якщо ви прочитали цвинтар і ви кайфанули, я на півдня <laughs> відверталася. Якщо ви читали «Цвинтар» і ви кайфанули, то я вам її рекомендую. І мені здається, що жодна осінь не обходиться без ось цього. Це Агата Крісті і дуже прикольно оформлення. Я от її нещодавно тільки побачила. Це книжки про Пуаро будуть так оформлені, я розумію, в ка ес де. І це ще одна, типу, я побачила всі на полиці, зрозуміла, що мені точно треба саме цю серію, тому що оці малесенькі, які в них є стандартні, я якось так то збираю, то ні. Я не розумію. Типу, деколи я їх збираю, деколи ні. Деколи купую електронки, деколи купую паперові і лише на полиці. Оцю точно мені хочеться збирати, хоча я не фанат Пуаро. Я більше все-таки люблю Марпл. Але anyway, зараз не про це. Е, ще одна книжка Агата Крісті. Я навіть не думаю, що варто переповідати сам сюжет. До речі, про сам сюжет я нічого не можу сказати, бо анотацію я випадково спалила. Я фанат свічок, і осінню я їх палю просто в промислових масштабах. Я купила дуже класні свічки від Sonata Aroma, вони неймовірні. По-перше, мені завжди дуже подобалось, я давно слідкую за е, цією сторінкою, я спочатку просто була в захваті від того, як виглядають свічки, е, але все не наважилась купити. Цього разу я їх купила, і вони неймовірні, вони дуже гарні. Е, я купила класні такі осінні гарбузики, і окрім того, також купила м, сортувальний капелюх. Е, і це просто моя біда, тому що я його купила спеціально для ролика про Гаррі Поттера. Я не знаю, коли я дочитаю Гаррі Поттера, тому що задумка яка? Я прочитаю Гаррі Поттера, і буде ролик, де я вам розповім про свої улюблені частини, неулюблені, так, різниця читання, коли там тобі тридцять, і коли тобі двадцять, коли тобі там п'ятнадцять чи десять, не пам'ятаю, скільки я читала його перший раз. Anyway, тобто, е, от такий має бути ролик, і саме в цьому ролику я хочу, власне, дізнатися, <laughs> до якого факультету я відношуся, бо е, свічка «Сортувальний капелюх» мені допоможе це зробити. І оце відчуття, коли в мене ще три читаних Поттера і стоїть класна свічка на полиці, це просто ах, дуже складно. Тому, загалом, я зараз дуже багато свічок палю і е, чомусь додумалась тушити їх книжкою і таким чином собі спалила анотацію. Тому, до речі, як ви ставитесь до книжок? Бо я насправді ставлюсь до них не так супер сакрально, е, радше навпаки, якщо це не якась прям вау книга, яку я хочу зберегти на покоління, от типу Агати Крісті, я можу навіть там свічку затушити чи ще щось зробити, робити помарки в книжках і так далі і тому подібне. Розкажіть, чи робите ви це ви. А я піду далі, і далі у мене, знаєте, це укр- укрсучліт. І я скажу чесно, я ж, ви знаєте, люблю укрсучліт. І коли я бачила ці книжки, зрозуміла, що вони мені треба. Е, і от зараз перед роликом готуючись, я зрозуміла, чому вони мені були треба. Тому що це така собі, знаєте, відсилка до того, що ти не можеш пережити в силу певних обставин. Поясню. Перший з них це Сергій Демчук, «Острів Джа». Каже, що це така собі доволі груба чоловіча проза з алкоголем, <laughs> наркотиками, Не знаю, там шльондрами, не знаю, не в курсі, не читала ще. А якщо коротко мова, я, якщо не помиляюсь, про друзів, які е, заїхали на острів, я завжди з цією назвою просто плутаюсь, Джарилгач, е, на щорічний сплав. Ну і, власне кажучи, те, що вони там робили, як вони там сплавлялися. Е, і чому я цю, на цю книжку звернула увагу? Тому що я, мабуть, уже декілька років, коли чую про цей острів, думаю, ну мені треба туди, мені туди точно треба. І одна справа, коли ти, е, типу, думаєш, що ти коли-небудь це зробиш, і не робиш, а інша справа, коли у мене, ну, фактично все літо безвиїзне, і ти, типу, розумієш, а, я ж туди хотіла. А тепер е, із-за клятих москалів, із-за клятих москалів, тому, власне кажучи, ось така от книжка. Е, буду читати, розповім як вам. І ще одна книжка теж про те, що е, як шкода, що, ну, типу, доводиться відкладати своє життя в силу певних обставин, це «Гіркі апельсини». А, я так її анонсувала, зараз ви щось не те подумаєте про книжку. Книга розповідає про, ну, тут збірка оповідань, так, про українських жінок на Сицилії. Про те, як вони, власне кажучи, там проживають. І це теж, знаєте, така от історія про те, що, типу, я подорожувала, але це відкладене життя. Знову ж таки, ти в книгах бачиш те, що ти хочеш бачити. Але повертаємось до книжки. Книжка – це збірка оповідань про жінок на Сицилії і про те, що насправді сицилійські апельсини не такі солодкі, як видаються. Тобто про доволі важке там, ну, або важке там, або життя з якимись труднощами. Не знаю, що не читала, але переконана, що буде саме так. Тому ось ці дві книжки <laughs> для мене особисто це книги про відкладене життя, тому що, типу, про, про відкладені подорожі, нехай буде так. А, але я переконана, що вони доволі класні і хороші, бо це укрсучліта, я хочу читати укрсучліту більше, куди вже більше, я не знаю, але тим не менш. Ось такі дві класні книги. До речі, поки я не відійшла від теми відкладеного життя, я е, справді якось ловлю цю історію про те, що е, часом, типу, якісь такі штуки, які ти відкладаєш, компенсуєш книжками. А ще я ловлю себе на тому, що е, коли ми говоримо про враження, про книги, ми ж дуже часто на чому ґрунтуємось? На тому, який досвід ми переживали, що нам е, відгукується, а що насправді ні. Тому ось якось так. А ще, раз ми говоримо про класні штуки, е, я хочу сказати про те, що я прям більше почала вишивати, <laughs> і це дуже дивно, тому що часу у мене небагато, а вишивати я почала більше. А, от, і більш того, я вперше собі купила набір вишивальний, я ніколи так не робила, бо я люблю вишивати, власне, підбором. І більш того, про весь цей свій experience з вишивкою я вирішила розповідати окремо. І е, тут принагідно вам розповім, що в мене є канал, е, який я давно не веду, точніше, давно не веду, прям активно не веду. Е, він задумувався як lifestyle, але потім я вирішила, типу, міксувати все в одному, наш цей розподіл. Я вирішила його використати зараз як канал, де я буду викладати все, що не стосується книжок, е, опосередковано, так?
І там буде, власне, контент і про вишивку теж. Тому, якщо вишивка для вас цікава, то вона повністю прийде туди. Чому? Тому що я час від часу її могла згадувати на каналі, коли її було небагато, а коли мені хочеться прям розказувати, розказувати, то, ну, типу, я не хочу міксувати дві теми. Тому, якщо ви мене розумієте, я внизу залишаю на посилання, обов'язково заходьте, дивіться, якщо вас там вишивки цікавить. Ну і наостанок, я насправді дуже люблю робити такі штуки, але роблю їх дуже-дуже рідко. А цього разу я зробила собі свої закладинки. Залишу посилання безпосередньо на сторіночку, де я це зробила. У них є їхні дуже класні розробки, закладинки і відкритки, і багато всього іншого. Але там також є можливість зробити щось своїм дизайном. Я отак от задизайнила собі закладинки. В чому їхня суть? Я їх тримаю догори ногами. В чому їхня оригінальність? Що на цих закладинках є ось такі прекрасні комірці, їх є тридцять одна штучка. Для чого? Ви можете відмічати своє читання. Тут є хештег щоденні п'ятдесят сторінок. До прикладу, прочитали п'ятдесят сторінок, відмітили. Можна брати одну закладинку в місяць і прямо от відмічати галочками, коли прочитали, а коли пропустили. І таким чином відслідковувати, чи багато ви читаєте, чи ні. Ну, окрім цієї задумки, це просто класні е, закладинки. Як їх можна отримати? Насправді, мої патрони від трьох доларів уже їх отримують. Також, якщо ви доєднаєтесь до мого патреону в ближайший місяць за будь-яку суму, ви теж їх отримаєте. І е, також я буду розігрувати саме ці закладинки в своєму закритому телеграм-чаті для своїх. Як можна туди потрапити? Є три шляхи. Перший – це, звісно, Патреон, тобто ви стаєте патроном і таким чином я даю вам доступ до свого закритого чату. Інший спосіб – це спонсорство на Ютубі, тобто ви спонсоруєте мене на Ютубі і отримуєте доступ до цього чату. І е, ще один спосіб – це якщо ви, і це працює тільки цього жовтня, після цього я закінчу е, такі <laughs> е, штуки, якщо ви доєднаєтесь до моїх спільних читань, в жовтні читаємо ніч в одинокому жовтні Желязне, от тому, власне кажучи, що треба, аби долучитися. Пишете пост в будь-якій своїй соцмережі, що ви будете читати Роджера Желязне зі мною, відмічаєте мене, власне кажучи, і таким чином я бачу, що ви <laughs> доєднались, я вас додаю до цього чату. Що в цьому закритому чаті для своїх? По-перше, є можливість вигравати такі от закладинки, і час від часу я буду проводити різні інші розіграші. А, окрім того, також у цьому закритому чаті ми, от, до прикладу, зараз у нас осінні тридцять хвилин тривають і закінчуються, бо вони тільки, власне, в вересні. А на зміну їм прийде спільне читання Желязне в жовтні. Також, окрім того, там є ранній доступ до відео, причому деколи прям супер ранній доступ, деколи не дуже ранній, але тим не менш. Ну і плюс різні мої рефлексії на різні книжки, думки і багато-багато всього іншого. А, тому, як то кажуть, доєднуйтесь, якщо вам цікаво. А я, мабуть, все. Як бачите, галопом по Європам, тобто я, окрім книжок, в цьому ролику згадала і про чаї, які я п'ю, і про свічки, які я замовила, і про закладинки, і про вишивку. От такого формату відтепер будуть прочитані, де я буду міксувати усе різне. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Ну і, власне кажучи, вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги, а я з курами, які, які, до речі, зникли під кінець ролика. А ми могли так зробити на початку?
А, ідемо далі читати книжки. До зустрічі!